Всім привіт, мене звуть Таміла, і сьогодні поговоримо знову про польську мову. І хочу вам в сьогоднішньому випуску розповісти про найважніше слово, не то слово, а дієслово в польській мові. Я думаю, якщо ви вчили в школі якусь іншу іноземну мову, то ви вже, мабуть, здогадалися, що то слово «бути». Бо то слово і в англійській мові є дуже важливе, так само є важливе в польській. Але в чому ж проблема з тим бути тобі? Бо проблема заключається не в польській мові і не в англійській, як ви вже здогадалися, а саме в українській. Чому? Тому що в українській мові воно попросту не вживається. Не вживаємо, не кажемо того слова. Чому так відбулося? Щоб більше про це дізнатися, трошки вернемося в історію розвитку мови. Так от, як я вже вам казала в попередніх відео, що головне завдання кожної мови і головна рушійна сила розвитку кожної мови то є те, що мова хоче спрощуватися, бути простішою, при цьому бути кожного разу більш зрозумілою. Так от, колись, увага, в українській мові були такі відміни. Наприклад, ось піддивляюся собі в листочку, бо, звичайно, що того не запам'ятаю. Я єсм, ти єси, він єсть, ми єсьмо, ви єсте, вони суть. Колись це було в українській мові. Вірите в то? Якщо мені не вірите, то пригадайте нашу молитву «Отче наш», яка мовить «Отче наш, єже єсі на небесі». Єсі, ось тобі є, єстеш польське, так? Але відомо, як у нас діє та засада, що мами мову спрощуватися. Якщо відомо, хто єси, то для чого казати ти, або для чого казати то єси. І українці пішли, як і росіяни, до речі, пішли спрощенням, бо просто забрали то дієслово. Поляки навпаки. Якщо відомо, що я єстем, ти єстеш, ви єстеще, то для чого нам займенники? Ми викидаємо займенники. І нормально сказати «єстем в дому», а не сказати «я єстем в дому». Так по-польську, бо для чого якби два рази повторювати і так ніби зрозумілі речі. Ми спростили, і те спрощення є дуже подібне, наприклад, до той самої татарської мови, так? Але спрощення поляків не могло піти в такому керунку в жодному випадку, тому що в них сусіди хто? Германці, романці, для них то дієслово, порядок слів в реченні дуже важливим, тому що вони навіть не подумали, що можна забрати дієслово. І так, Розкажу вам подставове відмінювання в теперішньому часі дієслову бути. Być. Ja jestem. Ty jesteś. Він, on, ona. Ono jest. My jesteśmy. Wy jesteście. Oni, one są. Ну і в тому, що ви почули, є дуже гарна новина. Яка то новина? Що займенники ті самі. Я, ти, ну, різниця на російську похожий він, он, она. Так, пам'ятаємо про те, що в польській мові наголос завжди на передостатній склад, це перше. І друге, в українській мові ну не можемо, ми такі прагнемо ідеалу, <laughs> так? І не можемо не чередувати ті приголосні голосні. Ну, другі після італійському, ну що скажеш? Тому у нас появилося то він і вона замість он, она і так далі. Так? Тепер ще що цікавого почули. Oni, one. Ну, те oni, one, то розповім трошечки в іншому відео, бо то довга тема до пояснення і одна з найтрудніших для українців, тому заставімо то. Так, тепер переходимо до чого? До порад. Які поради хочу вам сказати? По-перше, добре було б відтренувати. От я вам кажу, jestem piękna, так? Я красива. І викладаємо. І 25 таких придумати собі речень з різними займенниками і перекладати собі на польську мову. Таке завдання до мови, наприклад. Так? Чи це моя перша порада. І зараз друга порада. Друга порада, ну не звертайте ви вже уваги на то, чи вжили ви той займенник, чи ні. Для початку, що є важливе? Спілкування, комунікація. Так? Найважливіша функція мови – то саме спілкування. Так? Тому забуваємо про правила, що поляки не вживають того я, сміливо собі вживаємо і радуємося життю. А то відчуття, то спрощення прийде до вас само собою, інтуїтивно, як і прийшло до наших прадідів і прабабць. Так що бажаю вам Гарного вечора, бо у мене тут такий пізній-пізній вечір. То перше. А друге, виконайте то домашнє завдання. Зробіть 25 речень, придумайте 25 речень з української, щоб там підрозумівалося дієслово «бути», і переведіть собі на польську мову. Можете вживати зошити, можете так усно, можете 10 разів передивитися моє відео. В описі до того відео напишу всі відмінювання. Ну і до побачення.